Друга книга Хронік. Розділ 15. Тоді зійшов на Азарію сина Одеда, Дух Божий. І він вийшов назустріч Асі і сказав до нього: Слухайте мене, Асо і увесь Юдо, івеніє мене. Господь буде з вами. Коли ви будете з ним, і коли ви шукатимете його, ви знайдете його, коли ж ви покинете його, то й він вас покине. Багато днів Ізраїль був без правдивого Бога, без священника, що навчав би і без закону. Але коли він у своїй скруті навернувся до Господа, Бога Ізраїля, і шукав Його. То він дав їм знайти себе. Того часу не було миру ні для кого. Великі заворушення запанували поміж мешканцями різних країв народ бився з народом, місто з містом, бо Бог тривожив їх усяким лихом. Але ви кріпіться, не опускайте рук, бо за діла ваші буде нагорода. Почувши ці слова і пророцтво Азарії, сина Одеда, Аса посмілішав і викинув Гедоти з усього краю Юди Іваніамина, та зміст, що забрав був у Ефраїм горах, і відновив жертовник Господній, що був перед притвором Господнім. Він зібрав усього Юду Іваніамина та всіх, що оселились між ними, і що прибули з Ефраїма. Манасії Та Симеона, бо багато з Ізраїля прийшло до нього, як побачили, що Господь, Бог його, з ним. Вони зібрались в Єрусалим третього місяця на п'ятнадцятому році царювання Аси, і принесли того дня жертву Господові здобичі, що привели Сімсот биків і сім тисяч овець, і уклали союз. Щоб шукати Господа, Бога батьків своїх, усім своїм серцем і всією душею своєю. А кожен, хто не шукав би Господа, Бога Ізраїля, повинен був умерти, чи малий він, чи великий, чи чоловік, чи жінка. І заприсягнули вони Господові голосно і з радісними викликами, під звуки сурим та рогів. Юдеї раділи цією присягою, бо заприсягли з усього серця свого, а що вони шукали його усім серцем, то Господь і дав їм знайти себе, і дав їм спокій з усіх боків. Навіть Мааху, матір свою, цар Аса позбавив царської гідності за те, що вона поставила на честь Ашери мерзенну подобу. Аса повалив ту її мерзенну подобу, поторощив її і спалив у кедрон долині. Однак узвища не зникли з Ізраїля, хоча серце Аси і було бездоганне по всі дні його. Він вніс святі дарунки свого батька і свої власні в дім Божий срібло, золото і посуд. Ніякої війни не було до 35-го року царювання Аси.